8 червня на центральному стадіоні нашого міста відбулося феєричне спортивне свято «Фестиваль: рухаємось, значить живемо». Організатори фізкультурно-оздоровчого заходу – Київський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та відділ культури, молоді і спорту Миронівської міської ради.
Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми зібралися на фізкультурно-оздоровчий захід «Фестиваль спорту «Рухаємось, значить живемо». Перш ніж розпочати фестиваль, ми хочемо сказати слова вдячності нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну від лютого ворога. Хочемо вшанувати воїнів, які віддали своє життя за те, щоб ми жили в мирній Україні. Тож вшануємо хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні до нас завітали представники та організатори цього фестивалю Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Андрій Михальчук, головний фахівець Ольга Дріч, начальник відділу культури, молоді та спорту Миронівської ТГ Василь Андріуца, координатори активних парків Ірина Гальченко, Єлизавета Животенко, Роман Гетьман. І також Молодіжна рада Миронівщини. Прошу організаторів до слова.
Доброго дня, шановні учасники. Я вітаю вас з офіційним відкриттям фестивалю спорту «Рухаємось, значить живемо». Хочу кожному з вас подякувати, що у вихідний день ви прийшли до нас сьогодні зайнятися руховою активністю. Також хочу подякувати вашим координаторам за дійсно позитивну і активну роботу, яку вони здійснюють. Ми їх в соцмережах дуже пильно за ними пильнуємо, за що ми вам дякуємо. Ну і, звісно, як кажуть, масовий спорт – це запорука здоров'я нації. І дякуємо, звісно, нашим Збройним силам України за можливість проведення таких заходів. Слава Україні!
Багато балакати не буду. Ми зараз краще будемо грати, змагатися і так далі. Скажу одне, що незважаючи на те, що зараз, на превеликий жаль, у нас війна, але ми тим, що сьогодні зібралися і повинні збиратися надалі, повинні показувати, що наші, як то кажуть, ці повітряні тривоги вже не дуже нас тривожать, тому що ми в серці українці, у нас серце гаряче, як кажуть, у нас воля єдина, думка єдина, у нас пісня єдина, і ми повинні бути як ніколи зараз єдині. І, звичайно, для оцієї малечі, яка приїхала на самокатах, коли дивишся, розумієш, що все робиться правильно. Дякую за підтримку всім, хто до цього приклав свої зусилля. Всім бажаю перемоги, перших місць, гарного настрою і, звичайно, посмішок і перемоги. Слава Україні!
Всім доброго дня! Дуже рада бачити всіх на нашому фестивалі «Спорт для всіх». Фестиваль спорту. Рухаємось, значить живемо. У цей спортивний день хочу вам усім побажати міцного здоров'я. І щоб ви завжди були позитивні, завжди вірили в себе. Спорт у житті – це, по-перше, що ми гартуємося щодня, що ми себе завжди дуже у хорошому настрої кожного дня. Тому бажаю вам усім перемоги. Українська наша спільнота, вона є непереможна. І жоден ворог нас не може здолати. Тому усім бажаю активного, продуктивного дня, позитивом зарядитись обов'язково. Тому всім гарного проведення часу.
Фізкультурно-оздоровчий захід, фестиваль спорту «Рухаємось, значить живемо» офіційно відкритий. Всі, напевно, знають, що перед будь-яким тренуванням потрібно розім'ятися, потягнутися, розігріти наше тіло. Тому наразі ми разом з вами проведемо загальну руханку, щоб підготувати вас та ваше тіло до рухових активностей. Руханку вам проведуть координатори активних парків Гальченко Ірина та Животенко Єлизавета.
Активна руханка, яку проводили для всіх координатори соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» Ірина Гальченко та Єлизавета Животенко, налаштувала всіх учасників фестивалю на позитивний настрій і спортивний азарт.
А потім на стадіоні запрацювали різні локації, координаторами на яких були представники Молодіжної ради Миронівщини. Одним із видів змагань стали перегони на такому популярному сьогодні самокаті. Було декілька груп заїздів, які об'єднувало бажання перемогти. Та, звичайно, головне було стати учасником такого цікавого спортивного дійства, відчути себе частинкою великої команди азартних, непосидючих юних спортсменів Миронівщини. Можна було показати своє вміння у чудовій командній грі «Флорбол», яка зібрала чи не найбільшу кількість учасників. Бути вправним і влучним у локації дисбол.
Як же уявити такий фестиваль без класичного бадмінтону? Корнхол вимагав також влучності і наполегливості, бо ж не так просто влучити у лузу. Звичайно, до переліку ігрових локацій був включений такий популярний у будь-який час настільний теніс. Можна було спробувати свої сили і вміння у різних фітнес-вправах. Цікавою для багатьох була і локація петанк. Свою вправність, влучність можна було спробувати і на таких цікавих локаціях, як квадрат, доджбол, пліометрика, дитяча зона. Працювали фудкорти, зони охолодження, які так полюбляють наші діти спекотної літньої пори.
На святі проводилась лотерея, учасником якої міг стати кожен, хто зареєструвався. Виграшні номерки отримували подарунки. Чудовим доповненням до спортивного фестивалю став і футбольний матч в рамках 25-го туру чемпіонату Київщини з футболу між командами «Зоря Миронівщини» та футбольного клубу «Штурм» Іванків. Матч закінчився перемогою гостей з рахунком 0-3. І підсумовуючи чудове спортивне свято, потрібно ще сказати, що всі учасники фестивалю отримали дипломи і медалі за активну участь, які будуть ще довго нагадувати про чудовий спортивний день у нашому місті, який зібрав понад 250 миронівчан різного віку, що уособили собою девіз фізкультурно-оздоровчого заходу.